Вітаємо на нашому каналі Second Life Roleplay. Приємне тепло осені покидає наше подвір'я. За вікном похмура погода. Тому, поки ви, любі глядачі, грієтесь у теплих кімнатах, ми приготували для вас справді цікаве оновлення. Сьогодні у відео ви побачите новий осінній LifePass, новий підробіток, ХітМаркер попадань, новий інтер'єр НГУ, новий інтер'єр Україна 24, нове М-меню та новий фракційний планшет та близько 10 нових досягнень. Починаємо з важливих змін. Після обговорення у команді та завдяки вашим пропозиціям фракцію ЗСУ було вирішено змінити. Відтепер зустрічайте Національну гвардію України із новою назвою, новим духом і новим інтер'єром. Також для оптимізації було прийнято рішення оновити інтер'єр Україна 24. Тепер він став менш навантаженим та більш зручним. Добре, що осінню багато дощів і можна прогулятись у лісі, зібрати гриби, от як, наприклад, цей гірчак. І ви, любі гравці, тепер маєте змогу збирати гриби на новій роботі грибника. Постараюсь швидко розповісти вам про цю роботу. На мапі можна буде знайти гриби різної рідкості та вартості, а саме мухомор червоний, мухомор зелений, підберезник, білий гриб, місцена кров'яно-ніжкова, місцена рожева, місцена хлорофос, зморшок конічний, гриб-зонтик великий. Щоб розпочати легальний збір грибів, потрібно вирушити до уряду та отримати ліцензію на збирання. Втім, можна і без неї. Головне – остерігайтеся поліції. Далі відвідайте магазин зброї та придбайте ніж, щоб мати змогу зрізати гриби. Місця, де вони ростуть, позначені на карті. Зверніть увагу, у кожній зоні можна знайти різні види рідкісних грибів. Щоб зрізати гриб, підійдіть до нього, натисніть Є та пройдіть просту міні-гру на зрізання. Після цього гриб потрапить до вашого інвентаря. Але майте на увазі, є шанс, що гриб виявиться зіпсованим і не буде доданий до інвентарю. Гриби можна продати скупщику чи продати задля прокачки організації. Було додано ХітМаркер попадань по гравцям. Тепер, коли ви будете стріляти у людину, при потраплянні буде писатись кількість нанесеного урону. Звісно, якщо вам це не подобається, ви можете вимкнути цю функцію у налаштуваннях. Тепер перейдемо до нового LifePass. Цього разу ми реалізували ті системи, про які говорили ще давно.
Відображення завдань у худі. Тепер вам не потрібно постійно натискати на LifePass, щоб дізнатися прогрес виконання завдання. Просто поставте галочку на завданні, яке вас цікавить, та слідкуйте за прогресом у реальному часі. Ми оновили преміум LifePass. Тепер він відкриває 75 рівнів замість 50. А головний приз за Ultimate буде розміщено на 150 рівні, замість 100-го, як було раніше. Тепер два тижневі завдання відкриваються на преміум стрічці та два на Ultimate. Раніше вони були тільки на Ultimate. А за самі завдання нагорода була зменшена, а саме: легке зі 125 на 100, середнє з 200 на 150, важке з 275 на 200. А тепер тижневі. Легке з 700 на 600, середнє з 1500 на 1200. Але не варто засмучуватися, бо тепер можна продати будь-яку позицію зі стрічки. Вам не потрібен бінокль? Продавайте і отримуйте прогрес для швидкої прокачки наступного рівня. А ви готові побачити автомобілі, які чекають на вас цього сезону? Ми впевнені, що вам сподобається. А головним призом стане вертоліт на 150-му рівні лайфпасу. Одяг у цьому LifePass також заслуговує вашої уваги. По традиції було додано сезонний кейс, у якому автомобілі та одяг також заслуговують вашої уваги. Про унікальний автомобіль також не забули. Цей автомобіль також зазнав змін. Тепер він розміщений не тільки у кейсі, а й на 500 рівні LifePass. Повністю оновлене меню статистики. Воно стало інформативніше та сучасніше. Було прибрано блок онлайн, а замість нього додано новини. Також ми додали близько 15 нових досягнень. Про це та інші зміни детальніше можна дізнатися у нашому Discord. На цьому наше відео підходить до кінця. Ми дякуємо вам за перегляд і до зустрічі, друзі!